Вітаю! З вами Тризуб TV. Сьогодні в нас в гостях юрист Юрій Ковний. Вітаємо!
Добрий день.
Пане Юрію, ми знаємо, що ви є один з ініціаторів і з тих, хто працювали у групі відносно законопроекту про трудову міграцію. Що можете про це сказати? Які мали труднощі?
Труднощі були з самого початку. Труднощі полягали в тому, що дуже багато структурних підрозділів українських і безпосередньо працівників Кабінету міністрів не хотіли впроваджувати цей законопроект реально в життя. Сталося так, що збігли обставини, тому що мова йшла про євроінтеграцію, прийняття необхідних 14 законопроектів, законів втілення в життя. Одним з тих законів був закон про зовнішню трудову міграцію. Тому виникла необхідність його прийняти. Кабінет міністрів запропонував дуже загальну версію цього закону. Він полягав тільки в тому, що були декларативні положення, які нічого матеріального не мали за собою, не несли. Тому запропонували з самого початку був дуже простий закон, декларативний. Але оскільки ми брали участь в цьому законопроекті, ми розробили більш матеріально визначений формальний склад цього закону. Кожне речення розглядалося окремо десь по 2 години. Робоча група працювала 2 місяці. Коротко знімалося це питання так.
Дякую. Дивіться, що українська громада має зробити, як має мобілізувати свої сили для практичного застосування цього законопроекту тут?
Українська громада тут повинна в першу чергу не давати про себе забути, бути активною, пропонувати свої ідеї на місцях в Україні. Безпосередньо, перша мова йде про те, що повинен бути представник, і то не один української громади в Україні. Через це представництво, яке повинно працювати активно, брати активну участь в роботі органів державної влади, вони повинні реалізувати саме ці питання. Якщо мова йде про трудову міграцію, в першу чергу мова йде про імплементацію цього закону в підзаконні нормативні акти України. Основне положення законопроекту, в чому наше досягнення було в тому, що ми вперше легалізували українських заробітчан, так званих українських мігрантів, офіційно за кордоном. Тобто з моменту їхнього виїзду, це може бути 10-20 років тому назад, вони формально реалізовані, вони є вже визнані державою Україна, які як громадяни, які перебували за кордоном і виконували якісь трудові обов'язки. В першу чергу. І в другу чергу це, що є можливість реалізації фінансових питань, пов'язаних з законопроектом, тобто легалізації всіх отриманих законних доходів за кордоном.
І безпосередньо кожна людина зацікавлена в тому легалізації з метою повернення на Україну або принаймні забезпечення матеріально своїх близьких родичів. Тому відповідно створення структури, яка буде лобіювати ці інтереси і впроваджувати в життя.
Ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, але все ж буду питати вашої особистої і суб'єктивної думки.
Так.
Що цей законопроект означає, на вашу думку, для української громади?
Для моєї думки, це початок нелегкого, важкого шляху, але який відкриє більше можливостей і надасть більше реальних справ, в першу чергу для людей з України за кордоном, і можливість інтегрувати свої фінансові, матеріальні ресурси в Україну.
Ну і останнє запитання, мабуть, буде актуально запитатися, як вас, як щойно приїхавшого з України з новими свіжими враженнями. Це трошки інше, ніж те, що дивитися по телевізору. Як ви, як юрист, яка ваша думка про сьогоденню ситуацію в Україні?
На сьогодні в Україні дуже багато і гарних задумів, є дуже багато проєктів, які потребують реалізації. В першу чергу це проекти, які пов'язані з економічною сферою, але обов'язково з культурною, з духовною, з освітньою. Багато закладено основ, тільки немає реального підтвердження, реального доходу, які повинні ці закони, законопроекти реалізовані. Тобто не вистачає, як завжди, коштів. І не вистачає людей, які безпосередньо ці кошти могли реалізовувати на користь українців. Українців, в першу чергу, на Україні і, з другої сторони, українців за кордоном.
Добре, дякую.
Прошу.